Кількість голодувальників на знак протесту проти ухвалення мовного закону під Українським домом зростає. За останньою інформацією, тепер їх 12. Підтримати морально учасників акції під стіни Укрдому сьогодні прийшли відомі письменники і громадські діячі. І зараз на місці події перебуває наша журналістка Анастасія Станко. Вона виходить на прямий зв'язок зі студією. Настю, вітаю. Хто з відомих письменників зараз на площі і чи не перешкоджає міліція проведенню акції?
Вітаю, Олексію. Ну, власне, за останньою нашою інформацією, яку ми маємо тут, то голодувальників є 10, а не 12. Інформація про 12 поки що тут не підтверджується. І щойно голодувальники висловили свій ультиматум парламенту і президенту. Зокрема, вони вимагають до 13 липня 12 години дня скасувати закон про мови Колесніченка-Ківалова або вимагають у президента наклати вето на цей закон. Якщо цього не станеться до 13 липня, то їхні вимоги будуть іншими і будуть жорсткішими. Ще також вони заявили, що голодувати тут можна відмовитися тільки тоді, коли тебе забере швидка, тільки тоді, коли когось з голодувальників забере швидка, тільки тоді, коли він втратить свідомість, наприклад. Добровільно голодувати відмовитися не можна. Також вони приймають до своїх лав голодувальників усіх, хто бажає, але без партійної символіки. І вони мають право прийняти або виключити того, кого вважають за потрібне. Ще скажу таке, що міліції тут не видно багато, тільки от за моєю спиною зверху є керівники Київського управління міліції, які відповідають за громадські заходи, і Український дім по усьому периметру є машини тут, щоб ніхто не міг більше заїхати. Щодо підтримки, то тут сьогодні є 12 письменників. Зараз вони виступають біля Українського дому, читають протестувальникам вірші і прозу. Зокрема, от щойно виступив Василь Шкляр, він прочитав уривок свого роману бестселера «Чорний ворон». І зараз, власне, пан Василь є біля нас. Власне, пане Василю, хочу вас запитати, що ви думаєте про людей, які тут голодують? Чи вартує це того і така жорстка їхня вимога, що вони тут будуть, ну, можна сказати, до кінця, поки щось не станеться зі здоров'ям?
Голодування – це крайня форма протесту. На неї здатен не кожен. І я не закликаю людей до цього, тому що це справа особиста кожного. Але часом такий акт відчаю дає добрий ефект. Я пам'ятаю, що свого часу, коли ми ще тільки відстоювали свою незалежність, Олесь Гончар вийшов із КПРС саме завдяки тій революції на граніті, коли він побачив, як голодує юнацтво. І я думаю, що сьогодні багато хто подивиться на це і Якщо в нього не спідлене серце, то зробить також під впливом цих вчинків свій крок. Наприклад, залишить ту ж партію регіонів, вийдуть взагалі багато людей з тих політичних сил, котрі підтримали цей злочинний закон, адже він підриває конституційний лад в Україні. Якщо ти належиш до цієї політичної сили, ти фактично також є злочинцем. А насамперед морально, як ти будеш дивитися в очі своїм людям? Я щойно повернувся з Шевченкового краю, з Звенигородщини. Люди в селі, які взагалі навіть не знають, не замислюються, якою вони мовою розмовляють, раптом їх зачепило заживе. Вони готові також до рішучих дій.
Дякую.
Тому не дивіться, що тут мало людей. Майдан у душах мільйонів кипить.
Дякую. Дякую. Це був Василь Шкляр. Скажу ще одну інформацію. Зараз біля Українського дому також приїхало 5 велосипедистів зі Знам'янки Кіровоградської області. Вони їхали сюди 2 дні, приїхали щойно о 6 годині вечора і збираються теж тут бути до кінця. Вони з карематами збираються тут ночувати. Ось такі останні події з Українського дому. Студія.
Дякую за роботу, Настю. Глядачам нагадаю, це була Анастасія Станко, наша журналістка, включалася з-під Українського дому. Там зараз курс мовного голодування тримають 10 людей, противників законотворчості Ківалова-Колесніченка.